По-перше, хочу вам нагадати і всім нашим глядачам, що сорок відсотків перевізників в Європі – це Польща. Розумієте? Великий, великий у них парк е, перевізників. Що стосується сьогодні, то, що я бачу, це можу сказати, це аграрний тероризм. Так не можна е, робити, як вони це роблять. Я також хочу додати, що е, у мене питання до цих людей. Чому сьогодні, якщо в цифрах, просто приклад даю вам, за полтора року, ну хай буде два, за два роки вони постачали з Росії, е, імпортували, імпортували на дванадцять мільйонів тонн агропродукції. Від нас на чотири і сім мільйонів тонн від нас. Тобто з Росії постачати можна країни-терористу, а від нас постачати не можна. Я вважаю, що це така політична, а, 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 ну, ну, з політичної, так скажемо, дискусії, і чому відбува-, чому так відбувається.
Ну, але це ж зв'язки, можливо, просто не встигли швидко відреагувати, якось переорієнтуватися.
Максим, ну давайте я також хочу надати в цифрах. Дивіться, щоб ви зрозуміли, якщо брати напрямок в Є С, напрямок аграрії, законодавство, яке приймається в, в кожному році в Європі, сорок відсотків законодавчих актів – це агро, так скажемо, напрямок. Да? Ми розуміємо, да? Тобто ми розуміємо, що це такі е, е, соціальний, так скажемо, галузь. Да? Так, ми згодні з цим, але вони ж отримають від держави, від Є С дуже великих пільгів. Вони отримають мільярди доларів, розумієте?